Бажаю здоров'я! Друзі, це відео, перш за все, коротка доповідь про те, що ми з командою вже почали робити та з якими беззаконнями ми зіштовхнулися. І якщо стисло загалом, то ми вирішили перейти від слів до дій по різним напрямкам. І один із напрямків – це проводити аудит національного законодавства на відповідність Конституції. Друзі, що ми там тільки не понаходили? Це катастрофа. І саме для вирішення цих питань ми звернулись до різних фахівців, до науковців і отримали відгук. Нам допоміг науковець, ви можете його знайти в телеграм-каналі під іменем викладач конституційного права. Наша команда дуже вдячна йому. І загалом можу сказати, що наша команда приємно здивована, тому що велика кількість людей із різних регіонів, а також із-за кордону, хочуть змін та намагаються нам хоч чимось допомогти. Всі вже зрозуміли, що до старих політиків, колаборантів довіри нуль. І вже треба починати будувати щось дійсно нове, народне, національне. Якраз саме те, що ми і пропонуємо. Коротше, ми пропрацювали та намітили декілька ключових точок, вплив на які дозволить припинити свавілля влади. І для реалізації цих планів вирішили подати декілька петицій. Для чого нам це треба? Ні в якому разі ми не віримо, що влада одразу все виправить. Але, по-перше, такими діями та власним прикладом ми покажемо народу, як все можна виправити. По-друге, це реальний виклик владі і дзвінок, щоб вона схаменулася та припинила чинити беззаконня. А якщо не захоче, то хай всі нинішні законотворці знають, що вони будуть відповідати та понесуть кримінальне покарання як мінімум за службову недбалість. Так ось, перша петиція стосувалась питання самоусунення президента від виконання своїх конституційних повноважень. Потужний з усією шоблою, Верховною Зрадою чомусь вирішили, що вони можуть робити все, що їм заманеться. Але це не так. Людина може робити все, що не заборонено законодавством, і те, що не зачіпає права інших людей. А влада може робити лише те, що встановлено Конституцією і врегульовано законами України. Не більше. Так от, перша петиція вимагала закріпити в законі, що і кому треба робити, якщо президент не підписує закон, який прийняла Верховна Рада. Насправді, Потужному дається на це 15 діб, а далі його підпис вже нікого не цікавить. І закон має бути оприлюднений і набрати чинності. Але Потужний дуже часто затягує підписання різних законів, що внаслідку призводить до порушення вимог Конституції.
Тому ми і вимагали навести порядок в цьому питанні. По факту Зеленський тільки в цьому напрямку вчинив низку кримінальних правопорушень. Друга петиція стосувалась перевищення Верховною Радою своїх повноважень, коли депутати піднімали граничний вік мобілізації до 60 років. В результаті у нас фактично вчинили геноцид чоловіків предпенсійного віку. В Конституції є стаття 22, яка прямо забороняє звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод громадян при прийнятті законів і змін до них. Але Верховна Зрада ігнорує цю норму Конституції. І це стосується не лише мобілізації чоловіків, яким за 50. Це підвищення пенсійного віку, зменшення мобілізаційного віку з 27 до 25. Це ганебний підхід у виплатах мобілізованим та контрактникам. Це стосується виплат пенсій, а також деякі моменти підвищення цін на комуналку і багато чого ще. Реально цьому треба покласти край. Тому ми і подали ці петиції, бо це принципові положення, які стосуються нас усіх. Але влада, як ми і прогнозували, відхилила без жодних правових підстав наші петиції. Друзі, жодної вмотивованої відповіді та адекватних пояснень. Знаєте, те, що ці мародери та колаборанти взагалі нічого не вміють робити, це ми дуже добре розуміли. Але те, що ось так, просто, по якомусь дебільному, взагалі без обґрунтування, ми точно не розраховували на це. Але ми знали, проти кого ми йдемо, тому зробили відповідні дії. Друзі, далі буде ще цікавіше. Я вам обіцяю. Це тільки початок. Але без вашої підтримки та допомоги ми не впораємось. Поки що прошу підтримати поширенням та закликаю всіх вас організовуватись на місцях та починати структуруватися в спілки, в організації, в мобільні групи та починати захищатися та допомагати один одному. Бережіть себе. Слава Україні!